Відділ кадрів.
Мої вітання, друзі!
День добрий! Ви дивитеся «Відділ кадрів». І з вами Ростислав Вусач Шаркевич
та Джо Іванка Шептицька. І ми розпочинаємо.
Кам'янець-Подільський реально претендує на українську столицю фестивалів, адже що не тиждень, то якась актуальна подія.
Чимало туристів приїжджає до Кам'янця-Подільського, аби відвідати наші добротні фестивалі. Круто затусити, ну і подивитися наше стародавнє містечко.
Я, до речі, минулого року вперше відвідала фестиваль «Форпост». Дуже шкода, що я не була там раніше. Багато крутих емоцій. Класно.
А я не був на форпості, ну не було у мене грошей. Але хто, як не сам організатор цього фестивалю, може краще за будь-кого розповісти про нього? Зустрічаємо в студії відділу кадрів ексклюзивно Костянтин Пархоменко по кличці Кастет. Доброго дня, Костянтине.
Да, добрий день.
Доброго дня.
І так, перше питання. Розкажіть, будь ласка, із чого розпочалася ваша кар'єра організатора фестивалю?
Ну, почалася кар'єра, якщо можна це назвати кар'єрою, з фестивалю Меджибожа, який перший відбувся в 2003 році. Тобто це був просто, не знаю, Меджибіж знаходиться рядом з Хмельницькому, де я проживаю. Тобто ми приїхали в Меджибіж і давайте проведемо фестиваль. Тобто це було просто так спонтанно, напівжарт. І тодішній директор сказав: проводьте. І ми вже почали, зробили перший фестиваль, його важко було назвати історичним або середньовічним фестивалем. Або за першим пішов другий, третій, і воно вже втягнулося, і от зараз вже маємо той результат, який зараз.
Якщо не помиляюсь, ви спочатку були військовим реконструктором. Це правда?
Ну, спочатку все починалось, мабуть, у багатьох, хто зараз займається реконструкцією середньовіччя, з так називаємо толкінізму. Тобто це в лісах збирались, грали в ельфів, орків, гоблінів, воювали, да, а потім потрошки-потрошки прийшли до історичної реконструкції.
Ви брали участь у складі збірної країни на битві націй. Що особисто для себе ви винесли як урок і як ви туди потрапили?
Потрапив, це для мене був як виклик потрапити, тому що це вважається, ну, найпрестижніший фестиваль в світі, це чемпіонат світу вважається середньовічних боїв. Тобто я дізнався всю інформацію, приклав максимум зусиль, там спеціально тренувався, готувався, проходив там відбір, тому що для того, щоб попасти, треба пройти відбір там по костюму, пройти там декілька етапів змагання, і тільки тоді вже краще їдуть на змагання. Тобто я для себе це поставив за мету, цю мету виконав і Що я з цього виніс, що історична реконструкція, що вона зараз дуже набуває популярності в усьому світі, і це дуже такий, ну, дуже цікаве хобі, захоплення, спорт, яке тільки розвивається. І дуже ще є багато можливостей для розвитку в майбутньому цієї діяльності.
Відділ кадрів.
А зараз наша постійна рубрика «Що попало шоу?» На зв'язку Геран Зай з вокалістом та фронтменом гурту «СКАЙ» Олегом Собчуком.
Зараз дуже багато молодих гарних дівчат заздрять мені чорною лютою завістю, тому що я можу доторкнутися до Олега Собчука, а вони ні.
Яка гаряча рука.
В нас сьогодні в гостях Олег Собчук, гурт СКАЙ. Які у вас зараз творчі плани? От 15 років, тур, серйозні концерти, багато дуже міст.
Можу точно сказати, що ми вперше за все своє існування зробили такий тур. І він називається «СКАЙ Нове життя 15», ювілейний тур. Їздимо Україною, вже були з цією програмою в Сполучених Штатах, в Канаді. І з задоволенням граємо на концертах як і старі хіти, так і знайомимо людей з новими піснями, з нового альбому «Нове життя». І дуже щасливі з того приводу, що люди приходять, і ми їм даруємо музику, вони нам свої позитивні емоції, це таке своєрідне емоційне стерео виходить. Ось, і дуже прикольно виходить.
Назва «Нове життя» – це символічно, наприклад, як планета СКАЙ, це планета розуміння, планета от вашої філософії. Чи це просто назва?
Ні, це не просто назва, тому що нове життя не лише в нашому гурті, ось, не лише в нашій музиці, а і взагалі в нашій країні. Звісно ж, все залежить від нас, треба починати з себе, і це все не так просто, не так легко, ось, але все можливо. Тому альбом називається «Нове життя». Ось, ми віримо в те, що буде все добре. Віримо в нове, хороше, світле майбутнє.
Ви пробилися фактично через свіжу кров М1. От М1 дало вам такий поштовх. Як молодому музиканту зараз стати відомим?
Писати пісні, які б любили слухати люди. <laughs> Повірте, нас би не запросили на М1, якби наша пісня «Тебе це може вбити» вже не крутилася на 25 радіостанціях України. Тому якби весь секрет криється насправді в піснях. Ясно, що є дуже багато різних важелів, піар і так далі, просування, але якщо тебе слухають люди, якщо на твої пісні люди грають під гітару біля під'їздів, в переходах, в походах, повірте, це буде формат.
Ну, от страшне слово «не формату».
А зараз, після того, як в нас вже є державна підтримка в плані україномовної пісні, І телерадіоплатформи сприяють тому, щоб робити якомога більше пісень, і їх будуть крутити, і є місце для того, щоб ці пісні звучали і люди їх слухали.
Угу. Вік прихильниць гурту СКАЙ, він залишається однаковий чи він дорослішає разом з гуртом?
Ви знаєте, от ми бачимо на наших концертах настільки різношорстну аудиторію, настільки віковий діапазон дуже великий. Взагалі від 14, а яке від 14? Сьогодні діти бігали, яке
Та були діти такі малі зовсім, так.
від 5 <laughs> там до 70 просто, я вам серйозно кажу, тобто, ну, діапазон дуже великий, тому що, бачите, програма складається таким чином, у нас вже, ну, 5 альбомів, є різні пісні. Ну, ось, і за одну програму ми їх навіть не можемо зіграти. Є пісні динамічні, є романтичні, є більш такі філософські, більш такі, є якісь блюзові, там разом з людьми і еволюціонує наша музика і навпаки. Тобто ми дуже щасливі з цього приводу, що на наших концертах є дуже різна публіка за віком.
З нами сьогодні був Олег Собчук із гурту СКАЙ. З вами «Шо попало шоу» для відділу кадрів. Гірон Зай, побачимось.
Відділ кадрів.
Подейкують, коли почалися буремні події на сході України, ви були добровольцем. Розкажіть, будь ласка, що в зоні АТО вас вразило найбільше?
Важко ну, наприклад, мої враження такі були, що війна, та, що зараз відбувається, це вона, ну, відрізняється від тої війни, яку ми бачили в кіно, як ми собі уявляємо. Тобто там ти можеш прийти в цілком мирне місце, яке тобі здається мирним, і в цей же час десь може починатися якісь обстріли, ти знаєш, що хтось десь рядом загинув, і ти не усвідомлюєш, що це правда. Тобто для мене було таке враження, що немає відчуття реальності, що це правда зараз іде війна, що це правда там воюють, вбивають. Тобто, ну, типа як якийсь там такий абсурдний сон.
Ну, тепер трохи більше про фестиваль. Розкажіть, будь ласка, як у вас зародилася ідея створити фестиваль «Форпост»?
Ну, мабуть, ідея Форпоста виросла з ідеї Меджибожа, тому що цей фестиваль вже багато років до цього проходив. А фестиваль Форпост створила теж чисто спонтанно, тому що всі знають, що був такий потужний фестиваль в Кам'янці Терра Героїка, потім він зник. І якось було дивно, що таке середньовічне місто з такою там середньовічною фортецею, яких в Європі мало таких, і без середньовічного фестивалю. Тобто, і, мабуть, ідея провести Форпост виникла, коли я приїхав на фестиваль «Республіка». Ми туди приїхали зі своєю середньовічною кухнею. Там стояли і подумали, чому б не зробити нам фестиваль. Тоді це ще, я так думав, ну, вважалось мало можливим, але поспілкувався там з людьми, з тим самим Зоїном, який організовував Республіку, пішов там в міську раду, казав, що все не так страшно, все не так складно. І провели перший фестиваль, він пройшов, ну, як для першого, я вважаю, достатньо так непогано. І все, і вже цього року буде шостий.
Ну, минулого року було дуже незвичне поєднання – середньовічні лицарі і байкери. Чому саме таке поєднання?
Розкажу, це теж вийшло випадково. До нас на Меджибіж спочатку приїхали байкери просто як гості, потім їх з кожному року почало приїжджати все більше, потім вони вже ставали окремим кемпінгом, потім вони вже ставили свою сцену, фестиваль. Тобто це фестиваль, там його вже можна назвати мотофорпост, який виріс при моїх фестивалях. Тобто, мабуть, тому що по духу ці лицарі, байкери, ну, мабуть, це є щось спільне, це там дух лицарства, свободи таке. Тобто само воно так вийшло, але я вважаю, що це поєднання досить таки вийшло непогане.
Я минулого року стала вперше свідком таких масштабних бугуртів, і мене це дуже вразило. І хотіла запитати, чи були якісь серйозні травми в учасників?
Ну, дуже рідко, але іноді бувають. Да.
Наскільки важкі обладунки?
Ну, зазвичай десь 35-40 кілограмів.
Якщо минулого року було поєднання байкерів і середньовічних лицарів, то що цього року, може, якась новинка буде, родзинка?
Мабуть, відмінністю буде, по-перше, ми хочемо цього року вперше ставити дві сцени на форпості, тобто в самій фортеці буде така акустична середньовічна сцена, а на валах за фортецею ми будемо ставити велику рок-сцену, буде запрошено дуже багато гуртів, і більшість гуртів цього року приїде до нас з Білорусі. Тобто у нас це близько, не знаю, 12, по-моєму, гуртів, це приїде з Білорусі спеціально на фестиваль «Форпост», тому що теж так вийшло, що білоруси дуже люблять наші фестивалі, і у нас вже з часом склалися дуже такі дружні стосунки, і от цього року у нас вперше така велика делегація з Білорусі буде на фестивалі «Форпост».
Фестиваль «Стародавній Меджибіж» минулого року скасували і цього року був взагалі під загрозою також.
Да, фестиваль скасував, тому що Взагалі фестиваль — це така дуже ризикована справа. Тобто там якимось чи бізнесмени фестивалі не роблять, фестивалі роблять, мабуть, такі схиблені люди, тому що які, да, ентузіасти, які роблять фестиваль заради самого фестивалю, тому що дуже багато ризиків і враховуючи там нестабільну ситуацію, тобто в країні, тобто фестиваль робити, ну, важко.
Ентузіасти.
І саме по цій причині минулого року через таку складну, можна сказати, економічну причину було скасовано фестиваль. І цього року теж в мене не було впевненості на 100%, що цей фестиваль я також буду робити. Але, мабуть, там, да, багато хто бачив в інтернеті, як почався флешмоб, як люди почали викладувати фотографії з фестивалів і вимагати від мене, що Кастет робив фестиваль.
Врешті-решт він відбудеться.
Тобто, я
Це організовували самі люди, не ви, ніхто там нікого не просив.
Хто саме був першим організатором фестивалю цього флешмобу, я навіть не знаю, але воно дуже, дуже розійшлося по всім, і це мені дуже якось так. Тобто я вже відчуваю свою відповідальність, що я просто не маю права його не зробити, тому що стільки людей його хочуть, чекають. Тобто ти вже людей, якщо привчив до чогось хорошого, ти вже забрати в них не маєш цього права.
То все ж цьогоріч Меджибіж буде.
Я сподіваюся, я зроблю все для того, щоб він був.
Відділ кадрів.
Ти що, знов в контакті? Ти взагалі в курсі, що їх можуть відмінити? І контакти, і однокласники. Угу.
Як відмінити? А моя ферма, а телята?
До речі, про це та більше у нашій постійній рубриці Step by Step.
Step by Step, я і ведучий Вадим Даник. І сьогодні ми будемо з вами говорити про заборону соцсетей в Україні і про пам'ятку, яку мають побудувати в нашому місті. Step by Step, другий випуск. Це пішла така фішка, що хочуть заборонити соціальні сеті. Приймають закон про те, що не буде.
Да, ми чули Шкіряк.
Підтримуйте таку позицію.
Не підтримую.
А навіть якщо закриють, що будете робити? Ні, ну ми то догадуємося.
Протестувати далі там.
Ви знаєте про те, що приймають закон на рахунок того, щоб заблокувати соціальні сеті в Україні, такі як ВКонтакті і тому подібне.
Да.
Яка ваша думка на це?
Я навіть буду більше за це, ну, за це за. Тому що більшість дітей, вони не вміють спілкуватися вживу, вони бояться людей, от вони можуть там написати привіт, як справи і так далі, але вони не можуть от підійти і на вулиці сказати привіт, вони, ну, цього чи соромляться, чи, ну, я цього не розумію, і мені здається, що це правильно буде, якщо заблокують
Вони даже Да, просто даже
Ну,
такі сайти.
багато людей не вміють правильно користуватися цим. Вони там.
ви хоч встигніть скачати музику з ваших цього, щоб вам було що
Да.
Ну, це, знаєте, це можна і на плеєрі послухати.
слухати. Ну,
Если ВК и Одноклассники.
Фейсбук, ну там я не знаю.
Ви користуєтесь інтернетом?
Поки ні. Поки, на жаль, у мене навіть мобілки нема. Не говоря от авто. Інтелігенти без авто і без мобілки. По-моєму, я втік із кам'яного віка. Да.
Ну, хоч встигне викачати всю музику з контакту, щоб це все, це значить ти викидаєш комп'ютер повністю. Та десь в інтернеті.
Ні, в мене навіть комурки немає.
Кого?
Комурки.
А це що таке?
А ви не знаєте, це по-польськи мобілка.
А, немає мобільних телефонів.
Називається комурка.
Народ, ви такі існуєте?
Да. Друге питання.
В старому місті хочуть зробити там сонячний годинник. То підтримуйте таку позицію. Якби у вас були гроші, і вам щось сказали, от постройте щось в місті таке, щоб воно мало значення. Що би ви побудували?
Дороги.
От якби у вас була певна сума, ви хотіли б її вкласти в наше місто, що би таке ви побудували в старому місті?
Я б реставрував цукровий завод, запустив тютюнову фабрику, відновив оборонні заводи, зробив Україну одну із могутніших країн міра. Да.
Ну да, сонячні дороги це.
Ні, на цей вопрос ні. Я б не строїв його.
А на сонячний годинник це так хтось дуже красиво.
Якщо ми Кам'янець, можна побудувати найбільший в світі камінь. Квітка там.
Step by step. Екс своє бачення.
Чоловік, до свидания.
Роза, тюльпани, ромашки! Купляємо! Отак, друзі, саме я хочу завершити свою передачу на те, що я збираю на спонсорство на цю цікаву рубрику, але ми будемо все одно працювати з вами на позитиві. Але все одно, якщо ви хочете зробити приємно вашій дівчині, рози, тюльпани, ромашки, недорого! Дякую, Вадим Беник, Step by Step, ще побачимося.
Відділ кадрів.
До речі, мало хто знає, Костянтин Пархоменко, окрім того, що він є організатором двох масштабних на Хмельниччині фестивалів, він є власник пабу «Форпост». Паб дислокується у місті Городок, поблизу Хмельницького, місто невелике, чому не в Кам'янці?
Взагалі в мене так виходить, що і фестивалі, і паб, воно все виникає якось через якийсь збіг подій. Тобто Городок — це місто, до якого я майже не маю ніякого відношення, і паб в Городку вийшло, що я відкрив теж случайно. Я туди приїхав, і мені Тому що я планував паб відкривати до цього в Хмельницькому, там довго шукав приміщення, а тут мені раптово в городку запропонували дуже хороше приміщення на хороших умовах, і я теж одразу на півшутку погодився. І, тобто, а ця шутка потім переросла зараз в такий досить серйозний заклад.
Коли ви востаннє вдягали обладунки?
Давно, можу сказати, що, мабуть, після цих подій Майдана, то от після того, як все це почалось, мабуть, і не вдягав.
А плануєте вдягати?
Да.
Коли?
Не знаю, ну, думаю, десь ближчим часом вже треба вже собі збирати новий комплект лицарський, тоді вже потрохи почну воювати знову. Ну, воювати, в смислі, на ристалищах.
А важко, дорого обходиться, ну, комплект?
Якщо просто взяти і купити, то це дуже дорого. Тобто, обично хтось щось робить, щось допомагають друзі зробити, якийсь елемент, який складно зробити, купують. Тобто, тому що просто, ну, обладунок — це дороге задоволення, тому що часто на того, щоб зібрати цей комплект обладунку, досить багато часу це витрачається.
Ви також часто їздите із колегами-байкерами, товаришами-байкерами. А де були, що бачили?
Ну, скажу так, що Україну об'їздив практично всю, за кордон не виїжджав, тому от в мене мрія десь покататися по Європі, по нормальних автошляхах.
Відділ кадрів.
Один невеличкий елемент обладунку – це шолом, європейський шолом. Це друга половина 15 сторіччя, називається він шапель. Його можна приміряти.
Такий нелегенький.
Да, до нього ще вдягається такий сталевий воротник, який закриває нижню половину.
Вуха не влазить.
Тобі пасує. Так, француз. А яка нація носила схожі шоломи? Там французи, англійці?
Це він не прив'язаний до якоїсь назви, це от в Європі він в цей період був досить розповсюджений такий тип.
Ага.
Шия болить.
Да. А от такий тип меча, він називається фальшион. У нас привикли мечі бачити класичні, такі з гардою, але ці мечі були не менш розповсюджені. Тобто класичні мечі це носили лицарі більш багаті сослов'я. От. Це був більш простий, тому більш розповсюджений меч і досить поширений на всій території Європи. В середньовіччі з такими воювали, тобто можна трошки відчути, як це удар по голові. Я це робити не буду.
Покорний слуга.
Буду.
Голову опусти.
Відділ кадрів.
А зараз у відділі кадрів конкурс. Про умови розповість Костянтин Пархоменко.
Да, ми от вирішили подарувати кілька квитків на фестиваль "Форпост". Для того, щоб отримати квитки, треба зняти креативне запрошення на фестиваль, і три найкреативніших автори трьох найкреативніших запрошень отримують квитки на фестиваль.
Насправді це унікальна нагода отримати безкоштовну можливість побачити феєричне дійство на форпості, яке буде проходити у Кам'янці-Подільському цього року з 29 квітня по 1 травня.
Квітня.
Найкраще відео скидайте за посиланням внизу. І з вами були відділ кадрів та наш гість Костянтин Пархоменко. Залишайтеся із нами, бо в нас тут <laughs> дуже весело.
Дуже.